Минулої середи відбувся виконком Дунаєвецької міської ради. На ньому розглядали майже два десятки питань, серед яких звіт заступника міського голови Леоніда Михальського про роботу адміністративної комісії, затвердження положення про видачу довідок громадянам, про внесення змін до рішення виконкому міської ради в положення про опікунську раду. Також серед поточних питань було встановлено громадський контроль за засудженими, дозволено видачу ордера на службову квартиру, здійснено переведення дачного в житловий будинок, розміщення зовнішньої реклами, надано пільгу на харчування дітей у дошкільних закладах, присвоєно ряд поштових адрес. Досить актуальним на сьогодні є питання встановлення скоригованих тарифів на житлово-комунальні послуги. З цього питання доповідав директор комунального підприємства міської ради Борис Глухів. Оскільки центральну котельню підприємства було переведено на опалення дровами, це дало змогу зменшити вартість послуги, а отже бюджетні та комунальні установи менше платитимуть за опалення. Також було затверджено встановлення тарифу на послуги з виробництва та постачання теплової енергії товариством «Тепла хата», яке в цьому сезоні працюватиме у Дунаєвецькій міській школі номер 3 та Великожванчицькій школі. У ході роботи виконком також затвердив рішення правління гаражного кооперативу «Колективний» та встановив режим роботи об'єктів торгівлі в селі Лисець. Оскільки в Дунаєвецькому районі існує декілька громад та сіл, що не об'єдналися, виникла потреба в організації співробітництва, положення про яке члени виконкому затвердили на останок роботи. У Дунаївцях День захисника України розпочали з покладання квітів до пам'ятників Небесній Сотні, воїнам-афганцям та полеглим у Другій світовій війні. Незважаючи на негоду, в заході взяли участь громадськість, керівники міста та району, учасники АТО. Продовжили заходи у міському культурно-мистецькому просвітницькому центрі. Зі словами привітань до захисників та усіх присутніх в залі звернулись голова Дунаєвецької райдержадміністрації Олександр Бернашевський, голова районної ради Ольга Михальська та голова Дунаєвецької міської ради Веліна Заєць.
Прийміть щирі вітання зі святами, Днем захисника України, Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. Ці знаменні дати нерозривно пов'язані між собою та символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію, а тому особливо шануються українцями. У святковий день я бажаю усім нам спокійного мирного неба над головою, щасливого сімейного життя. Є серед присутніх і молоде покоління, майбутніх наших захисників. Ви такі енергійні, сповнені ентузіазму до творення чогось нового та світлого. Саме ви є символом незламності нашого народу, уособленням національного характеру, сили та мужності, збереженням та продовженням українських державницьких традицій. Не зупиняйтеся, досягайте поставлених цілей на благо нашої громади та нашої України.
Від усього серця вітаю з цими знаменними святами усіх гідних нащадків великих прадідів, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров і живе дух наших героїчних попередників. Я вірю в те, що українська армія стане національною гордістю, гарантом стабільності та безпеки України. Щиро зичу всім козакам, захисникам України та їх родинам щастя, здоров'я, миру та спокою, наснаги у відродженні кращих національних традицій на благо народу задля світової слави України. Слава Україні!
Крім того, представники громадської приймальні народного депутата України Олександра Гереги вручили учасникам АТО подарунки на честь Дня захисника. Урочистості святу надали виступи юних талантів Дунаєвеччини, а також концертна програма гостей військового оркестру з обласного центру. На День Покрови, свято козацтва, численна делегація прибула до пам'ятного знаку, що в Козацькій долині поблизу села Вихрівка на Дунаєвеччині. Керівники громади і району, представники установ та підприємств, величезний загін учасників АТО – всі вони прийшли на захід, щоб вшанувати героїчних синів України – козаків. Квіти лягли до підніжжя кам'яного хреста, що вже кілька десятиліть служить знаком козацької слави та оберегом для всіх, хто проїжджає біля нього. Захід підсумувало вітальне слово голови Дунаєвецької райдержадміністрації Олександра Барнашевського. 14 жовтня День села святкували у селі Сокілець Дунаєвецької об'єднаної громади. У фоє сільського закладу культури розгорнули невелику виставку виробів школярів та народних умільців, а в залі провели святкову програму. Перед її початком прозвучав гімн держави та хвилиною мовчання пом'янули героїв, які полягли за нашу свободу. Староста села Володимир Клемба привітав односельців зі святами та вручив подяки і грамоти учасникам АТО, багатодітним матерям, найстаршому і наймолодшому жителям Сокільця. До вітань долучилася і представник Дунаєвецької міської ради Ольга Надворна, яка передала вітання від керівника громади Веліни Заєць і вручила подарунок – сертифікат на облаштування зупинки. Для всіх прозвучали пісні у виконанні місцевих талантів. Свято продовжили караоке та дискотека для молоді. В Іванківцях Дунаєвецької об'єднаної громади свято села святкували більш грандіозно. Воно й зрозуміло, адже тут проживає велика кількість жителів та й до райцентру не так далеко. А ще люди досить свідомі і беруть активну участь в житті сільської громади. Їх єдність відчувалась у всьому, у переповненому залі, у великій кількості учасників концерту. Як і має бути, свято розпочав гімн України, а продовжили місцеві аматори щирою українською піснею. Зі словами вітань до жителів Іванковець звернулися почесні гості, секретар Дунаєвецької міської ради Микола Островський, представник громадської приймальні народного депутата України Олександра Гереги Тетяна Ільєва, керівник фермерського господарства Владислав Городецький.
Ваше село споконвіку славилось неповторною культурною спадщиною.
та славетною історією. Про досягнення у сфері виробництва, про мудрість, толерантність пересічних жителів, творчість діячів мистецтва та спорту відомо далеко за межами вашої громади. День села – це свято, яке єднає всіх жителів і пов'язує минуле, сьогодення та майбутнє. Праця, відданість та любов до рідної землі заслуговують на глибоку повагу. Особлива шана та подяка людям старшого покоління, чия мудрість та життєвий досвід нині допомагають молодим відроджувати рідне село та підтримувати славетні традиції свого народу. На сьогоднішній день вже ніхто не сумнівається в тому, що український народ в змозі поліпшити життя у своєму домі. Якщо ми всі разом візьмемось до роботи, то день прийдешній принесе нам світле почуття радості та усвідомлення власної причетності до розбудови наших сіл. Цей день обов'язково настане. Чим більше плідно і з натхненням кожен з нас працюватиме на благо рідного дому. А всі разом проникнемося гордістю за нашу об'єднану територіальну громаду, почуттям патріотизму до рідного краю, прагненням до єдності, порозуміння та згуртованості. Від імені депутатського корпусу Дунаєвецької міської ради, апарату міської ради, міського голови зичу всім вам здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги у всіх наших справах. І нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення, на нові добрі починання. Той подарунок, що ми від міської ради вам сьогодні привезли в село, це підтвердження того, що ми будемо і далі розвиватися, і далі будемо працювати на добробут вашої громади. Ми не зупинимось. Ми маємо натхнення, маємо бажання, у вас чудові люди, і ми всі разом все зробимо для того, щоб вам було комфортно і нам було комфортно в цьому чудовому населеному пункті.
Шановні жителі Іванковецької громади, гості, запрошені, за дорученням народного депутата України Олександра Володимировича Гереги прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого свята, свята Дня села та Дня захисника України. Бажаю вам всіх гараздів, мирного неба в нашій державі, здоров'я, сили вам всім, енергії, оптимізму, жителям села бути заможними та здоровими. Зі святом вас!
Свято продовжила концертна програма місцевих аматорів, а на вечір – справжні народні гуляння.
15 жовтня на Дунаєвецькому міському стадіоні пройшов матч 18-го туру обласної прем'єр-ліги. Місцевий футбольний клуб «Дунаївці» приймав громаду з одноіменного селища. Незважаючи на дощову і холодну погоду, справжні вболівальники затято підтримували гравців і господарі поля віддячили перемогою 2-1. Таким чином, дунаївчани отримали шанс поборотись за бронзу. Серед місцевих футболістів в цьому матчі відзначились Олександр Бондаренко та Ярослав Загородний, а з гостей – Олег Ткач.